Команда Freepik випустила можливість генерувати відео на своїй платформі, яка є досить крутою. І це також цікаво, оскільки вони інтегрувалися з іншими інструментами створення відео зі штучним інтелектом, які існують. Тож, по суті, це може бути щось на кшталт універсального магазину для створення відео в декількох різних стилях. Тож, для нашого прикладу я збираюся використати початковий кадр, де ми в основному дивимося на те, що ми маємо на небо і дощ, а потім цей кінцевий кадр, де ми закінчуємо наш кадр на коті, який стоїть під дощем. Отже, по суті, ми хочемо нахилитися вниз від неба, відкриваючи кота. Отже, для того, щоб здійснити це, вам потрібно лише зайти на сайт Freepik, натисніть «Створити відео» і виберіть перший кадр, і тепер ми можемо перетягнути наш перший кадр сюди. Отже, ми знову виберемо наш у кадрі і натиснемо «Відкрити та використовувати зображення». І круто те, що він завантажить зображення, але потім він автоматично створить підказку про те, що, на його думку, ви хочете бачити між двома зображеннями. Отже, ви бачите, що ми маємо цю довгу підказку, яка є досить крутою. Тепер ви можете змінити режим. По суті, ви можете змінити модель відео, яка використовується для створення відео. І ви бачите, що у нас є Luma, Runway, Minimax, всі хороші варіанти тут. Отже, я виберу Minimax, тому що це моя улюблена модель відео на даний момент, і в розділі ефектів, який має погану назву, має бути написано рух камери. Ви бачите, що у нас є кілька різних варіантів. Я виберу перемістити вниз дуже швидко, а потім натисну кнопку «Згенерувати». Це займе кілька хвилин, щоб згенерувати ваш відеоматеріал. Ось результат від Minimax. Ви можете бачити, насправді виглядає досить добре. Цей кіт виглядає досить сумним, і я не думаю, що ця алея – це саме те, що ми завантажили, тому він явно ігнорує ту секунду в кадрі. У нас також є це відео від Luma, яке знову виглядає досить динамічним на початку. Воно трохи пом'якшується ближче до кінця, але це повний рух з кадрами, які ми завантажили, так що це досить мило. І нарешті у нас є Runway, тут знову досить динамічний рух, я б сказав, що в цьому фільмі. Я думаю, що Runway, мабуть, найкраще впорався з усіма відеоінструментами, але всі вони зробили досить хорошу роботу. Зараз я хочу зазначити, що я не зміг змусити відеосистему Freepik Mochi AI генерувати відео, тому там може бути помилка, але просто наявність більшої кількості інструментів, доступних для вас, щоб дозволити вам генерувати відеоматеріали на одній платформі, просто допомагає впорядкувати весь процес.